Сезон був довгий, дуже важкий для нас, тому що у нас весь сезон переслідували травми. І на фінальну гру, на жаль, не змогла вийти наш лідер команди Вікторія Шматова. Але дівчата гарно працювали, наполегливо і компенсували Вікторію своєю самовіддачею, своїм бажанням. І тому сьогодні результат на табло. І я дуже вдячний дівчатам за все, що вони зробили в цьому сезоні.
Перед стартом сезону ви казали, основна задача, щоб молодь підтягувалась. На ваш погляд, чи спрогресували дівчата за цей сезон?
100%. 100%. Мені дуже було приємно дивитися за деякими з них взагалі. Це вже гравчині Суперліги. Тобто на майбутнє вже в мене є костяк, щоб будувати команду під Суперлігу. Це 100%.
А є якась вже така певна задача
Звичайно, дуже хотілося б. Мені шкода дуже Вікторію Шматову, Люду Спиридонову, тому що вони гравчині рівня Суперліги. І цей рік, на жаль, ми зробили крок назад, але сподіваюся, що у нас буде все добре і наступного року ми повернемося.
що в наступному сезоні?
Дуже хотілося б, так. Дякую вам.
Ну, взагалі, в першу чергу, хотів би привітати команду Рівно з перемогою. Гарна гра, така дуже напружена. І вони молодці, вітаю їх. А що можу сказати по грі своєї команди? Ну, молода команда. Так, найстарші дівчинки, там не буду казати, але реально молода команда. Десь перехвилювалися, дуже великий відсоток браку, промазали велику кількість штрафних, поставлені цілі на гру, на жаль. Ну, якщо я кажу, йдемо в прохід до кінця, треба забивати з-під кошика, ми кидаємо трьохочкові, ну, такі ігри не виграються. Тобто, ну, на сьогоднішній день, на жаль, поставлені цілі були не виконані, ну і, відповідно, ми і програли гру.
Яке майбутнє у вашої команди? Так само будуть дублери, які будуть грати в вищій лізі, буде основна команда в Суперлізі.
Ну, взагалі, я рахую, що це команда, яка має велику перспективу. Так, всі дівчата в одній структурі БК «Франківськ», вони розвиваються, рухаються вперед. Вони також є представницями в різних вікових категоріях збірних по баскетболу 5 на 5, 3 на 3. Тобто я вважаю, що ще декілька років і вони будуть провідними гравцями інших клубів. Надіюся, БК «Франківськ» далі, але все може бути.
Були побоювання на початку матчу. Скажу чесно, переживала, що, можливо, десь спочатку не будемо тримати ініціативу, а дамо їм розігнатися, здати свою швидку гру грати, що нам було, це було саме перше завдання – заставити їх грати не швидку гру. От, тому ми справилися, я побачила в половині, що ми будемо битися до кінця, побачила, що дівчата готові. Ми стримали цей перший їхній такий напор, можна так сказати, і все. І далі вже було ще трішки в мене переживання, як ми почнемо третю четверть, чи ми нічого не зміниться у нашому захисті. Показала третя четверть, що ми добре справилися в захисті. Тому, скажу чесно, ми чекали таку гру, яка буде гра. Ви бачили, що травмувався у нас лідер команди Вікторія Шматова і була відсутня і вчора, і сьогодні на іграх.
Дівчата були готові до цього, вони знали, що вона не буде грати цей матч, тому, напевно, ніхто не мав права десь розслабитися, десь відпочити трішечки. Ви всі бачили, вони падали за м'ячами, боролися, хотіли виграти, виграли гру. Молодці.
Як вам цей сезон загалом? Хто найбільше спрогресував, на ваш погляд?
Ну, молодь наша, я вам скажу, сьогодні мене дуже здивувала, тому що виходили, і Катерина Гаврильчик вийшла на майданчик. Була в нас теж дуже важлива гра з Франківськом, коли ми виграли в овертаймі, вона відіграла прекрасну кінцівку, вона розуміла, що заміни немає, вона повинна бути. І сьогодні та сама ситуація, тобто, коли вона бачить, що треба відповідальний момент і заміни бути не може, вона відпрацьовує, да, десь якісь є помилки, але це все від те, що вона молода, без досвіду, а так молодець. Я рахую, що вона з Вікторією Максимчук, яка є наймолодша у нас в складі, вони такий найбільший ривок зробили за цей сезон.
Якого майбутнього ви б хотіли від цієї команди? Є якісь завдання повернутися в Суперлігу? Вже говорили про це з керівництвом.
Хотілося б повернутися в Суперлігу, звичайно, повернути наших гравців в Рівне, хто пішов в цьому сезоні, і повернутися в Суперлігу, тому що вища ліга теж хороший рівень. Команда Франківська реально грає на рівні третьої, четвертої команди Суперліги. Вони хороша команда, команда, яка тренується 2 рази в день, я знаю. Тобто вони теж мали повне право грати в Суперлізі, так як і наша команда. Тому хотілося б, звичайно, повернутися, але ну, як мінімум, якщо ми залишимося в вищій лізі, для молоді, повірте, їм є де грати і досвід отримувати. Дуже прекрасно.
Як?
Сьогодні, не знаю, ми викладались на максимум перед ігрою, готувалися, виправляли всі свої помилки для того, щоб зіграти. Ну, ми готувалися взагалі, типу, грати агресивно на м'ячі. Так то все виконали, що мали, плюс-мінус. Були помилки, але я думаю, вони не страшні.
Наскільки складний цей суперник, друга команда Франківська? Наскільки важко було проти них грати?
Не знаю, мабуть, більше морально. Те, що вони всі молоді і швидко бігають і так далі. Нам це складно, те, що ми не так тренуємося, як вони. Ми намагались брати більше ініціативи, там, опит і так далі, позиційний, ну таке.
Є, наприклад, в тебе мрія повернутися в Суперлігу разом з цією командою зіграти?
Звичайно, да, хочеться повернутися в Суперлігу, відчути ці всі емоції, що колись були. Думаю, колись, може, і вернемося.